Привіт! Якщо ти клікнув на це відео, то тобі швидше за все зараз сумно. Ти зневірився або зневірилась свого шляху, не знаєш, куди йти далі і що взагалі робити. Знаєш, часом у нашому житті так буває, що ми не бачимо шляху далі, його нібито немає. Ти йдеш, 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 а відповіді нема. Куди я йду? За цією дорогою я йду. Чи правильно я вчиняю? Чи так я роблю, чи не так, чи, можливо, є щось інше. Ці сотні, сотні питань в голові, які не дають виходу, які пожирають кожного дня. Я прекрасно розумію кожного з вас, бо я неодноразово потрапляла в такі ситуації. Здавалося, що весь світ проти мене, і я знову помилилась, адже роблю щось не так. А що тоді так? Сотні проб, помилок, падінь, аби прийти до бажаного. Але чи те це бажане, чи я хотіла би цього? Давай зараз я розкажу тобі одну історію про одну дівчинку, через яку, можливо, ти побачиш себе, можливо, не побачиш, але я спробую тобі допомогти цим. Окей? Добре. Існує, скажімо, одна дівчинка. Нехай її звуть Аля. Вона якось чула в дитинстві таку фразу «Шукай свого шляху, і тоді знайдеш своє щастя». Вона багато пробувала, тому що ця фраза її дуже зачепила її. Вона шукала в своєму житті, шукала те саме призначення, шукала того щастя, якого хотіла. А не зважала на думки інших. Хотіла, йшла, йшла, йшла. Загружала себе тоннами інформації. І нібито все так цікаво, правда? Але чи туди ж вона йшла? Одного дня вона вийшла на прогулянку. Аля ходила по нічних вулицях і помічала якісь такі дороги, які ніколи не бачила. Вона дуже багато думала, обмірковувала. І от Аля завернула на одну з вулиць, яку знову ж таки ніколи не бачила. І от її охопила паніка. Страх. Страх невідомості. Страх, як далі жити, як себе поводити і взагалі як бути. Серце почало ще більше калатати. Кроки стали ніби не свої, ніби чужі. Аля почала оглядатись. Оглядатись навколо. Раз, два, три. Немає виходу. Я не знаю, куди йти. Боже, я божеволію. І тут дихання завмирає. Аля розуміє, що вона одна. Безлюддя. Тиша.
І починають приходити думки. А що, якщо це знак? Що, якщо я дійсно одна і немає вчителя, гуру, який підскаже, як мені жити? Мабуть, у цьому є своя насолода. Мабуть, у цьому є моя сила. Сила, аби відкривати щось нове. Аля починає згадувати, а що ж їй говорили, що вона чула про свої цілі, мрії, якою їй говорили бути інші. Чи її мрії, цілі дійсно її? І наша героїня йде далі і бачить знову щось нове. Якась галявина видніється здалека. І Аля не знає, йти туди чи не йти, але думає, ну добре, можливо, піду, можливо, там щось нове і щось мене відкриє. І от ця галявина сонячна, світла, дивовижна, яскрава, яка наповнена радістю, щастям, спокоєм і всім тим, чого вона так давно шукала. Наша героїня дуже щаслива, адже вона обирала серцем та з любов'ю. І кожна мить на цій дорозі їй взагалі непомітно відчувається. Вона тут дійсно по-справжньому щаслива. Вона обирає душею, серцем. У неї тут є друзі, кохана людина. Вона дуже сильно щаслива, вона має все. І повертаючись до тебе, друже, хочу сказати, що це нормально не знати, куди ти хочеш йти далі. Куди, як і що для себе обрати. Не бійся, адже наша Аля вже показала, що це не страшно. Не страшно йти, куди ти хочеш. Страшно загубити себе, не розкритися. Страшно не піти туди, куди ти хочеш, куди йде душа, а просто цю можливість якось знехтувати нею. І цей посил відео саме в тому, аби обирати серцем, йти за тим, що ти саме хочеш, куди тобі страшно. Не бійся щось зробити не так, по твоїй власній думці. Не бійся щось зробити або не здолати, адже ти це можеш. І, як і доказала Аля, вона здолала тьму в своїй голові, свої думки, перестала сильно себе критикувати. Вона обрала те, що вона хотіла, і прийшла до того, що вона хотіла. І я вірю, що ти теж так зможеш. Просто трошечки потрібно більше часу переосмислити саме те, що ти робиш, і проаналізувати, можливо. І я вірю, що у тебе все вийде, адже все в твоїх руках. Удачі!